Мантра 13. Аньяд евахух самбхавад, аньяд ахур асамбхават, іті шушрушма дхіранам, єнастад вічачакшире. Аньяд – інше, ева – неодмінно, ахух – кажуть, самбхават – поклонінням Верховному Господові причині всіх причин, аньяд – інакше, ахух – сказано, а самбхават – поклонінням тому, що не є вищим. Іті так, шушрума, я чув про це, дхіранам, від нічим не стурбованих авторитетів, є хто, нах, нам, тат, ці теми вічачакшире досконало пояснили. Сказано, що поклоніння верховній причині всіх причин приносить одні плоди, але зовсім інші плоди дає поклоніння тому, що не є верховним. Усе це було почуто від нічим не стурбованих авторитетів, які чітко з'ясували це. Пояснення. У цій мантрі схвалено систему навчання, котра ґрунтується на слуханні від умиротворених авторитетів. Доки людина не почує слова істинного ачар'ї, ніколи не підвладного тривогам і турботам мінливого матеріального світу, їй недоступні ключі від трансцендентного знання. Істинний духовний учитель, який також почув шруті-мантри, тобто ведичне знання від свого вчителя, непохитно врівноваженого ачар'ї, ніколи не викладає те, про що не згадано у ведичній літературі. У Бхагавад-гіті 9.25 чітко з'ясовано, що ті, хто поклоняються пітрам, предкам, досягають планет пращурів. Грубі матеріалісти, що складають плани залишитись у цьому світі, потрапляють до нього знову. Але віддані Господа не поклоняються нікому, крім Господа Крішни, верховної причини всіх причин, і таким шляхом досягають Крішни в його вічній обителі в духовному світі. У Шрі Ішопанішаді знову засвідчено тут, що різні способи поклоніння приносять різні плоди. Поклоняючись Верховному Господові, ми безумовно досягнемо Його в Його вічній обителі, а поклоняючись таким півбогам, як, скажімо, півбогові Сонця або Місяця, ми зможемо досягти без сумніву їхньої відповідної планети. А якщо ми захочемо надалі залишатися на цій жалюгідній планеті з усіма нашими комітетами з питань планування та паліативними політичними програмами латання дірок, це також цілком можливо.
У жодному автентичному священному писанні не йдеться, що, роблячи все, що завгодно, і поклоняючись кому завгодно, можна досягнути однієї й тієї ж мети. Такі недолугі теорії – просто вигадки доморослих духовних учителів, які не мають жодного зв'язку з парампарою, істинною системою учнівської послідовності. Істинний духовний учитель ніколи не скаже, що всі шляхи ведуть до однієї і тієї ж самої мети, якої може досягти будь-хто, дотримуючись свого власного способу поклоніння, вшановуючи або півбогів, або Верховного Господа, або кого-небудь іще. Кожна пересічна людина дуже легко розуміє, що людина може дістатися місця призначення лише якщо вона придбала квиток на цей напрямок. Людина, яка купила квиток до Калькутти, може потрапити до Калькутти, але не до Мумбая. Однак сучасні так звані духовні вчителі запевняють, що будь-які шляхи допровадять нас до верховної мети. Такі світські угодницькі теорії особливо приваблюють недолугих створінь, які вигадують власні методи духовного поступу. Однак ведичні настанови не підтримують усе це. Доки людина не здобуде знання від істинного духовного вчителя, який перебуває в ланцюзі визнаної учнівської послідовності, вона не здатна побачити справжній стан речей. У Бхагавад-гіті 4.2 йдеться: «Евам парампара праптам імам раджаршайо відух, сакала неха махата його наштах парантапа». Ця вища наука передавалася через ланцюг учнівської послідовності, і так пізнавали її праведні царі. Однак із часом ця спадкоємність була перервана, і тому сутність цього знання нині здається втраченою. Коли Господь Шрі Крішна був присутній на землі, принципи бхакті-йоги, установлені у Бхагавад-гіті, було спотворено. Тому Господь мав відновити систему учнівської послідовності, розпочавши її з Арджуни, свого найближчого друга та відданого. У Бхагавад-гіті 4.3 Господь чітко сказав Арджуні, що той може зрозуміти вчення Гіти лише завдяки тому, що є його відданим і другом. Інакше кажучи, той, хто не є відданим чи другом Господа, не зможе зрозуміти Гіту. Це означає також, що зрозуміти її зможе лише той, хто слідує шляхом Арджуни. Наразі є чимало тлумачів та перекладачів цієї видатної бесіди, дуже далеких від розуміння того, що ж насправді відбулося між Крішною та Арджуною. Такі тлумачі пояснюють вірші Бхагавад-гіти, як їм заманеться, і, прикриваючись авторитетом Гіти, видають за істину всіляку нісенітницю. Такі тлумачі не вірять ні в Крішну, ні в його вічну обитель. Чи можуть тоді вони роз'яснити Бхагавад-гіту?
Крішна чітко відзначає, що лише ті, хто втратив розум, поклоняються півбогам за мізерну винагороду. Бхагавад-гіта 7.20-23. Крішна, зрештою, радить облишити всі інші шляхи й способи поклоніння і остаточно віддатись лише йому. Бхагавад-гіта 18.66. Лише ті, хто очистився від усіх гріховних наслідків, можуть мати таку непохитну віру у Верховного Господа. Усі інші з їхніми нікчемними способами поклоніння і надалі тинятимуться манівцями матеріального світу, усе більше і більше віддаляючись від правдивого шляху через оманне враження, що всі дороги ведуть до одної мети. У цій мантрі Шрі Ішопанішади дуже важливим є слово «самбхават», що означає шляхом поклоніння Верховній причині. Господь Крішна є первинним Богом особою, і все суще походить з нього. У Бхагавад-гіті 10.8 Господь каже: «Ахам сарвасья прабхаво, матах сарвам правартате, іті матва баджанте мам, будха бхава саманвітах». Я – джерело всіх духовних і матеріальних світів. Усе виходить із мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім серцем. Тут міститься правильний опис Верховного Господа, який надає він сам. Слово «сарвасья прабхавах» вказує на те, що Крішна – творець усіх, включно з Брамою, Вішну та Шивою. Ці три головні божества матеріального світу створив Господь, і тому Він є творцем всього, що існує в матеріальному і духовному світах. В Атхарва-Веді, Гопала Тапані Упанішаді 1.24 знову ж таки підтверджено: Господь Шрі Крішна є тим, хто існував до створення Брами і хто просвітлив Браму ведичним знанням. У Нараяна Упанішаді зазначено: потім Верховна особа Нараяна зволів створити живих істот. Від Нараяни народився Брама, Нараяна створив усіх Праджапаті, Нараяна створив Індру, Нараяна створив 8 Васу, Нараяна створив 11 Рудр, Нараяна створив 12 Адітів. Нараяна є повновладним проявом Господа Крішни, і тому Нараяна та Крішна є одним і тим же. Далі у Нараяна Упанішаді також стверджується: син Девакі, Крішна, Верховний Господь. Тотожність Нараяни з Верховною причиною визнає і підтверджує навіть Шріпад Шанкарачар'я, хоча Шанкара і не належав до вайшнавів, тобто персоналістів. У Атхарва-Веді Маха Упанішада 1 стверджується також: із самого початку, коли не було ні Брами, ні Шиви, ні вогню, ні зірок, ні сонця, ані місяця, існував лише Нараяна. Однак Господь не залишається самотнім.
Він творить усе, що лише забажає. У Мокшадгармі сам Крішна говорить: «Я створив Праджапаті й Рудр. Вони не володіють досконалим знанням про мене, тому що їх покриває моя ілюзорна енергія». У Вараха Пурані також йдеться: Нараяна є верховним богом особою, із нього походить чотириголовий Брама, а також Рудра, який згодом став усезнаючим. Отже, уся ведична література підтверджує, що Нараяна, тобто Крішна, є причина всіх причин. У Брама Самхіті 5.1 йдеться, що Верховний Господь – це Шрі Крішна, Говінда, який є відрадою всіх живих істот і первинною причиною всіх причин. Справді розумні люди довідуються про цю істину за свідчень великих мудреців та з Вед. І тому вони вирішують поклонятися Господові Шрі Крішні як усеосяжному сущому. Таких людей називають будгами, тими, хто справді знають правду, тому що вони поклоняються лише Крішні. Така переконаність встановлюється, коли людина з вірою та любов'ю слухає трансцендентне послання від ачар'ї, який цілковито володіє собою. Того, хто не має віри й любові до Господа Крішни, не можна переконати в такій простій істині. У Бхагавадгіті 9.11 невіруючих описано як мудг, віслюків або дурнів. Там йдеться, що мудга зневажає Бога особу, бо не отримав досконалого знання від умиротвореного ачар'ї. А той, кого закручує вир матеріальної енергії, не має кваліфікації на те, щоб стати ачар'єю. Перед тим, як вислухати Бхагавадгіту, Арджуна був стурбований матеріальною веремією, причиною якої була його прихильність до сім'ї, громади та суспільства. Через це Арджуна хотів стати таким собі благодійником, що уникає насильства. Однак, отримавши ведичне знання Бхагавадгіти від Верховної особи, він став Будгою, змінив своє рішення і почав поклонятися Господові Шрі Крішні, який вказав на неминучість битви на Курукшетрі, як вияву Господньої волі. Отже, Арджуна поклонявся Господові, беручи участь у битві зі своїми так званими родичами, і так Арджуна став чистим відданим Господа. Такі досягнення можливі лише тоді, коли людина служить справжньому Крішні, а не якомусь сфабрикованому Крішні, якого вигадали нерозумні люди, незнайомі з деталями науки про Крішну, яку викладено в Бхагавадгіті та Шрімад Бхагаватам.
Згідно з Веданта Сутрою, Самбхута є джерелом народження і підтримування, а також вмістилищем, у яке входить після знищення Дженмаді Асья Ятаха, як зазначено у Шрімад Бхагаватам 1.1.1. Шрімад Бхагаватам – природнє пояснення до Веданта Сутри, твір самого автора Веданта Сутри, обстоює, що джерело всіх еманацій зовсім не є подібним мертвому каменю, а воно є абхіджана, сповнене свідомості. Первинний Господь Шрі Крішна також каже в Бхагавад-гіті 7.26, що він знає все – минуле, теперішнє і майбутнє, але його ніхто не знає повністю, включаючи таких півбогів, як Шива і Брама. Безсумнівно, ті, кого турбують припливи і відпливи матеріального існування, не можуть повністю пізнати його. Такі малоосвічені духовні вчителі вдаються до компромісів, намагаючися зробити об'єктом для поклоніння народні маси, але вони не розуміють, що таке поклоніння неможливе, бо народні маси загалом далеко не досконалі. Їхні потуги нагадують зрошування водою листя дерева замість того, щоб поливати його коріння. Природніше було б поливати коріння, але сучасні, сповнені тривоги турбот вожді, більше схильні зрошувати листя, а не коріння. Але попри те, що вони безперервно ллють воду на листя, усе сохне від спраги. Шрі Ішопанішада радить нам лити воду на корінь, що є джерелом, з якого все породжується. Служіння народним масам, яке полягає у задоволенні тілесних потреб людей, ніколи не може бути досконалим, і воно менш важливе, ніж служіння, скероване на душу. Душа – це корінь, який породжує різні типи тіл згідно із законом карми. Надавати людям медичну і соціальну допомогу та вдаватися до освітньої діяльності тим часом, коли на бойнях ріжуть нещасних тварин, це не служіння душі, живій істоті. Жива істота постійно зазнає страждань народження, старості, хвороб і смерті в різних типах тіл. Людська форма життя – це єдина можливість вирватися із скрутного матеріального становища, просто поновивши втрачені стосунки між живою істотою та Верховним Господом. Господь прийшов особисто, щоб навчити цієї філософії відданості Всевишньому, що є Самбхута. Справжнє служіння людству полягає в тому, щоб навчити людей віддатися і поклонятися Верховному Господові й служити йому з любов'ю та усією енергією. Такою є суть цієї мантри Шрі Ішопанішади. Найпростіший спосіб поклоніння Верховному Господові у цей тривожний вік – слухати про його величну діяльність і оспівувати її.
Умоглядні філософи, однак, вважають діяння Господа витвором уяви, і тому вони ухиляються слухати про них, натомість дуже спритно жонглюють, по суті, позбавленими самого сенсу словами, щоб відвернути увагу наївних народних мас. Замість того, щоб слухати про діяння Господа Крішни, псевдодуховні вчителі вдаються до самореклами, схиляючи своїх послідовників вихваляти їх. Останнім часом кількість таких удавальників значно зросла, і перед чистими відданими Господа постало завдання врятувати людей від нечестивої пропаганди імітаторів та псевдовтілень. Упанішади не прямо звертають нашу увагу до первинного Господа Шрі Крішни, але Бхагавад-гіта, яка є підсумком усіх Упанішад, вказує прямо на Шрі Крішну. Слухаючи про Крішну, яким його описано у Бхагавад-гіті та Шрімад Бхагаватам, люди поступово очищують свій розум від скверни. У Шрімад Бхагаватам 1.2.17 йдеться: відданий, слухаючи про діяння Господа, привертає до себе його увагу, і тоді Господь, що перебуває в серці кожної живої істоти, допомагає відданому належними настановами. У Бхагавад-гіті 10.10 також підтверджено це: «Дадамі буддхі йогам там, єнамам упаянтіте». Настанови, що їх Господь дає зсередини, очищують серце відданого від усілякої матеріальної скверни, нагромадженої гунами пристрасті та невігластва. Невіддані завжди перебувають під впливом пристрасті й невігластва. Той, хто перебуває в гуні пристрасті, не може зректися матеріальної жаги. А той, на кого впливає невігластво, не може знати нічого ані про Господа, ані про себе. Зумовлені пристрастю чи невіглаством люди втрачають нагоду самоусвідомлення, хоча деякі з них досить вправно вдають із себе релігійних діячів. Що ж стосується відданого, то з Господньої ласки гуни пристрасті й невігластва не торкаються його. Так відданий утверджується в якості добра, що є ознакою досконалого брамана. Кожний, хто слідує шляхом відданого служіння під керівництвом істинного духовного вчителя, може, набувши відповідних якостей, піднятися на рівень брамана. У Шрімад Бхагаватам 2.4.18 йдеться також: Кірата Хунангра Пулінда Пулкаша Адгіра Шумбга Яванах Кхасадаях Є Нієча Папа Яд Апашрая Шраях Шудиянті Тасмай Прабхавішнаве Намах.
Будь-яка жива істота нижчого походження може очиститися під керівництвом чистого відданого Господа, завдяки надзвичайній могутності Господа. Набувши якостей брамана, людина стає щасливою та сповнюється натхнення служити Господові. Такій людині наука про Бога відкривається сама собою. Усвідомивши науку про Бога, вона поступово звільнюється від матеріальних прив'язаностей, і розум її, відкинувши сумніви з Господньої ласки, стає кришталево чистим. Досягнувши такого стану, людина стає звільненою душею і на кожнім кроці свого життя бачить Бога. У цьому й полягає досконалість самбгава, яку описано в цій мантрі Шрі Ішопанішади.